Бригада залишається так, як вона є, повністю працює зараз, наразі тримає дуже велику смугу відповідальності. А ясна річ, що зміняється там командир бригади, а, інший, тобто частина офіцерського складу, але це все в бригаді залишаються саме ті перевірені бойові офіцери, які тривалий час працювали, у яких є успішні операції на рівні там батальйонів, штабу бригади. Тому в цілому це масштабування, скоріше, досвіду, і ось в самій бригаді, для самої бригади це ніяких змін сильно не станеться. Ну, знову ж таки, якщо там ми будемо стояти одним лінією фронту, то, безумовно, із переваг можна сказати, що суміжні бригади по відношенню до нашої третьої штурмової, це будуть бригади одного, одного корпусу, а це і є велика перевага, коли у тебе є чітке підпорядкування пірамідальне і розуміння, дуже крута синхронізація між бригадами, і ну, тобто там багато речей, які це може пофіксити. Тобто, наприклад, якщо треба комусь допомога, може перекидувати війська і таке інше. Ну і взагалі це буде більш, більш серйозне злагодження всередині корпусу.